Чи було у вас рішення з наступного приводу? Згідно з новим мобілізаційним законом, вручати повістку мають право представники Т Ц К, представники органів місцевого самоврядування, керівники закладів освіти. Як ви собі це бачите?
Діна, це дуже складне питання. <laughs> Знаєте, після того, як е, ця дія увійшла,
Вступила в силу?
вступила в силу, в мене, як керівника е, установи, відсотків тридцять мінімум часу забирає ось ця історія. Е, тому що ми, е, нам військкомати просто шлють е, пакети там листів, і ми зобов'язані попереджувати. Це складна історія, люди по-різному реагують, і замість того, щоб мені, як керівнику, займатися там відбудовою університету, стратегією розвитку, я, от уявіть собі, десь тридцять відсотків часу витрачаю на те, щоб комунікувати з цими людьми, проводити різні там бесіди, формувати списки, і це потрібно окремо виділяти і штат людей під це. Тобто це дуже складна історія. Ми по факту перетворилися, керівники установ, це там у воєнкомів, які повинні виконувати певну, певну функцію. Тому що якщо ми її не виконуємо, то на нас, як на керівників, застосовується адміністративний штраф, і він такий, що ну, там сума досить велика. Але я точно не пам'ятаю, я просто боюся, ну це десятки тисяч гривень.
Це яка сума, чи ми не можемо її озвучити? Але орієнтовно.
Да. Я точно не пам'ятаю, боюся помилитися.
Угу.
Але я вам скажу, вчора дуже був приємно здивований. Ми скористалися послугою через Дію і забронювали наших працівників.
Угу.
П'ять хвилин часу, і ми забронювали вчора чотири наших працівника. А це те, що проходило місяцями, щоб забронювати а, працівників. Це проходило Міністерство фінансів, Міністерство оборони, Міністерство економіки. Це дуже, ну, мега багато часу, затрат, тому що вся Україна закидує е, бронюванням ці установи. Там люди реально працюють на межі. І дякую Міністерству цифрової трансформації, це просто супер рішення, яке розвантажує міністерство і дає нам можливість як керівникам швидше приймати такі рішення і бронювати людей. Тому що, наприклад, у нас оператори котелень, я не знайду людей на виконання цих функцій. Ніяка е, жінка не виконає цю функцію. Це специфічна функція, а їх вже мобілізовують. І за допомогою от цього інструмента ми швиденько забронювали п'ять хвилин і все. Тому е, тут з нас дещо Міністерство цифрової трансформації розвантажило нас. За це їм дуже-дуже велике дякую.